Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті допомога.ua.info або на нашій електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні і за кордоном. І вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. Почну з Херсонської області. У Благодатному ще на початку повномасштабного вторгнення російські окупанти викрали Віталія Сіроху разом з його кумом Юрієм Карпінським. Минуло більше року, але й досі їхня доля невідома. Де і за яких обставин це сталося, нам розповіла Людмила Бондарчук, сестра Віталія.
Село Благодатне Херсонської області було окуповане 1 березня минулого року. Що таке «руський мір», його мешканці відчули майже одразу. Вже за кілька днів село почали обстрілювати. Один зі снарядів прилетів у двір Віталія Сірохи та його мами.
Вигоріли всі будівельні постройки. Мама була поранена, і брат відправив її до мене в Херсон. Їй потрібна була допомога.
У цей час Віталій перебрався до кума Юрія, адже після прильоту його будинок був тимчасово непридатний для життя. І все ж кожного дня він приходив на своє подвір'я, щоб доглядати за господарством.
Він приходив тільки вправлятися, прибирати трохи після прильотів, так сказати, в дворі, справити, тому що вдома було корови, качки, ну така худоба була трошки. А Юра приходив, йому просто допомагав, качали вони воду, тому що у нас води вже на той момент в селі не було.
30 березня, коли вдома нікого не було, до них на подвір'я вдерлися російські загарбники і перерили весь будинок.
Ці документи розкидані, речі розкидані у всьому дворі, що шукали, незрозуміло. Сусіди чули постріли в цей момент в дворі, а вже 31 березня він нам не подзвонив і не вийшов на зв'язок.
За словами очевидців, Віталія та Юрія зв'язали, посадили в БТР і вивезли в невідомому напрямку. Вже пізніше Людмила дізналася, що хлопців утримували в Каховці, а де вони зараз та й чи живі взагалі, невідомо.
Я дуже прошу про допомогу. Можливо, хтось десь щось чув, хтось щось бачив. Хоча б куди його перемістили. Ми дуже надіємося, що вони живі і що скоро вони будуть вдома.
Шановні глядачі, будь ласка, подивіться уважно ще раз на ці фото. Віталій Володимирович Сіроха худорлявої статури, очі в нього сірі, на передпліччі абстрактне татуювання. А це Юрій Володимирович Карпінський. Він середнього зросту, очі карі, він також худорлявої статури. Вже більше року рідні не можуть їх розшукати. То, може, ви нам допоможете. Наша електронна пошта шукай@укрнет. До нашої редакції звертаються також люди, які загубили своїх рідних ще до війни. Зараз, коли багатьом, по суті, невідомо, чи настане завтрашній день, люди починають цінувати родинні стосунки набагато більше і намагаються будь-що відновити родинні зв'язки. Ось одне з таких звернень. Олена Фальштинська розшукує свого старшого брата Романа Михайловича Швець-Фальштинського 24 лютого 1979 року народження. Востаннє його бачили у Вінниці, а до того він проживав зі своєю дівчиною у Рівному. Остання розмова Олени з братом була у 20-му році, коли він приїжджав додому, а після того зв'язок урвався. В сім'ї Фальштинських є й інші брати, але Роман найстарший. Родина дуже тяжко переживала смерть матері, а тепер на душі рідних великим тягарем лягло ще й зникнення брата. І так Олена дуже сподівається на краще і дуже просить відгукнутися усіх небайдужих, кому хоч щось відомо про Романа. Я нагадаю, що останнім місцем перебування Романа була Вінниця. Будь ласка, якщо вам відомо, де він і що з ним, напишіть нам на наш сайт допомога.ua.info або на пошту шукаю@укрнет. Марія Михайлівна Майстренко розшукує свого сина, 29-річного Віталія Майстренка, який зник у селі Зелене, це лівобережжя Херсонської області. Ще в жовтні Віталій попередив маму, що в них почали відключати світло і мобільну мережу, тож спілкуватися можна буде тільки через короткий СМС. Якийсь час вони так і робили, але потім зв'язок урвався. Марія Михайлівна стала шукати можливість, як вийти з сином на контакт, але от чи вдалося їй це зробити, дізнаємося просто зараз. Пані Марія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, скажіть, будь ласка, вам вдалося дізнатися, що з вашим сином і чому він перестав виходити на зв'язок?
З ким я могла зв'язатися з села, це були ті, хто виїхав звідти. І так я вийшла на родичку. Ну, я з нею змогла зв'язатися аж 27 числа. І вона мені розказала, що він їздив ще з якимось там чоловіком, я того чоловіка не знаю, чесно. Машиною у друге село вони їздили, ну, підзаробити, так як нема там роботи. Їсти треба, курити треба, це ж хлопці.
Ну так, а заробити якусь копійку на окупованій території, я думаю, що завдання не з легких. І що було далі?
Той день, що вони туди їхали, змінили комендантську годину на годину раніше. Була о 18:00, а в той день перенесли на 17:00. Поняли, що вони пропустили комендантську годину і вирішили об'їхати пост. І поїхали там, я знаю, є старий цвинтар, дорога така ґрунтова. Ну, таки нарвалися на цих русських, і русські розстріляли машину.
Ну, вони ж бачили, що там цивільні люди. Слухайте, ну, це просто фашисти якісь. Марія, а що сталося з Віталієм, вам відомо?
Сина поранили. Привезли в Рогачик в лікарню, в Рогачику ніхто не взявся за нього. Через те, що поранення серйозне, ми знайшли пізніше врача, який його лікував. Він сказав нам, що підлікував чуть-чуть.
Тобто повноцінну операцію йому не зробили. А скажіть, яке власне поранення було у Віталія?
Пуля в нього коло хребта. Він сказав, що якщо без навантажень, то він може якесь время без операції обходитися. Але якщо будуть якісь навантаження або фізичне якесь цей, то він може не ходити.
Виходить, що його просто відпустили чи залишили в лікарні?
Його прийшли і забрали з палати через те, що в нього в телефоні знайшли, що він техніку скидав. Ну, у нього його однокласники служать.
Ясно. Росіянам це, звісно, не сподобалося. І куди вони забрали Віталія, вам відомо?
В цей день вивозили дуже багато молоді і жінок з дітьми в Сімферополь, в Росію, якийсь город він назвав, я не можу його запам'ятати, і в Донецьк. Але, каже, його в списках немає ніде.
Ну от, і жодних зачіпок, я так розумію, знайти не вдалося.
Ні, я дзвонила всі лікарні, які тільки ми змогли знайти, що ще працюють. Коротше, весь цей напрямок від Мелітополя, у лікарнях ми його не знайшли.
Марія Михайлівна, давайте будемо сподіватися, що цю нашу програму побачать люди, які знають, куди міг подітися Віталій після того, як його забрали з лікарні. І давайте будемо чекати на хороші новини. Шановні глядачі, якщо у вас є хоч якась інформація про Віталія Майстренка, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Будь ласка, допоможіть Марії Михайлівні розшукати сина. З проханням допомогти розшукати рідну людину в Маріуполі до нас звернулася Катерина Дахова. Родичка, про долю якої вона хоче дізнатися, доволі далека. Катя навіть не може сформулювати, ким вона їй доводиться. Знає лише, що вона хрещена мати її двоюрідної тітки. Вони вже давно втратили зв'язок, але зараз, коли ми всі знаємо, що зробили окупанти з Маріуполем та його мешканцями, Катерина просто не може спати. Отже, на цих фото 42-річна Наталя Грибуля. Вона родом із Семенівки, це Чернігівська область, проте велику частину життя провела в сусідньому селі Тимовичі, звідти Катя її і знає.
За її словами, вся рідня жила буквально на одній вулиці. Згодом Наталя вийшла заміж, переїхала в Маріуполь. Там вона народила сина, зараз йому близько 18 років. Але після початку повномасштабного вторгнення вийти з Наталею на зв'язок рідні не змогли. Хоча їм вдалося дізнатися, що востаннє її бачили знайомі, коли вона виходила з сином і котом з їхнього під'їзду. На жаль, подальша їхня доля невідома. Будь ласка, якщо ви можете допомогти нам у пошуку Наталії Грибулі, зв'яжіться з нами якнайшвидше. Всі наші контакти зараз на екрані. Рік тому, коли частина території Київщини була під окупацією і росіяни впритул підійшли до столиці, але зрозуміли, що легкої перемоги їм не бачити, вони почали тероризувати цивільних громадян, як морально, так і фізично. Нам усім важко було дізнаватися про все нові й нові звірства, які там чинили росіяни. А особливо боляче було тим, у кого на окупованій території лишилися рідні і з ними не було жодного зв'язку. Чи живі вони, чи здорові, чи не закатували їх до смерті окупанти. Такі думки тоді стали справжнім випробуванням для тисяч людей. Однією з таких була і Ірина Данилова.
Початок повномасштабної війни Ірина Данилова зустріла у передмісті Києва. Розуміючи, що російська орда насувається на столицю, вона разом з дітьми виїхала до безпечнішого місця. Те ж саме просила зробити і двох своїх сестер, одна з яких жила в Бучі, а інша – в Іванкові.
Ми вже виїжджали, я дзвонила, виїжджайте звідти, виїжджайте, сестри дзвонили в Іванків, виїжджайте, тому що заходять з вашої сторони. Вона там, може, це ненадовго, це ж, ну, може так, що, може, розіб'ють наші їх, і не буде нічого такого. На жаль, вона не встигла виїхати.
Сестра з Іванкова Лілія Чередніченко про початок вторгнення дізналася саме від Ірини, адже якийсь час в Іванкові була суцільна тиша, жодних вибухів і пострілів. Коли ж росіяни зайшли в селище, стало зрозуміло, що вибратися вже неможливо. Ірину охопив страх та переживання за рідну людину, а от відчуття, схоже на паніку, з'явилося 5 березня, коли з Лілією повністю зник зв'язок.
Я дзвонила на гарячу лінію 1545, просила, щоб зробили зелений коридор з Іванкова, щоб вивезти людей, які там залишилися. Мені відповіли, що вони не можуть нічого зробити, вони вже пробували всі шляхи, все, але орки не випускають. А іншими дорогами, і там міст підірвали, а іншими дорогами, які можна було доїхати, вони були всі заміновані.
Ірина щодня намагалася додзвонитися хоча б до кого-небудь в Іванкові, та все було марно. Тоді вона стала шукати мешканців селища, котрі якимось чином могли вийти в інтернет. Так, через пост у соціальній мережі Ірина натрапила на людину, яка подарувала їй надію.
Написала одна дівчина, що бачила мою племінницю Дашу, що з нею все добре. Ну це було десь за тижня-два, мабуть, до деокупації.
І коли, ну, знаєте, вже чуть-чуть воно наче попустило, що бачили, все добре, все, але все одно тривога була.
За кілька тижнів Ірина нарешті прочитала такі довгождані новини. Сили української оборони витіснили окупантів. Лілія досі не відповідала на дзвінки, зате вийти на зв'язок змогла двоюрідна сестра Ірини, теж з Іванкова.
І єдине, що я спитала: Свєта, всі живі? Як Ліля, як Даша, як діти? Ти всіх бачила? Вона каже, да, всі живі, тільки моєї мами немає, тому що її вбили орки.
На жаль, трагедія не оминула їхню родину. Однак з усією іншою ріднею все було гаразд, а невдовзі Ірина нарешті почула голос своєї сестри.
Я так плакала. Це такі були сльози, це такі були емоції. Ой, я не знаю, як навіть це сказати. Коли почула рідний голос, знаєте, коли ти знаєш, що все добре, що вона знає вже все добре, що, ну, це просто не передати. Ці відчуття, які ти відчуваєш, коли після стільки, коли місяць тобі не чути, да, не знаєте, що там з твоєю сестрою, це казалося якась вічність.
На жаль, поки що сестри так і не зустрілися, бо коли Іванків було звільнено, Лілія одразу ж виїхала за кордон. І навіть зараз, коли на території Київщини вже більш-менш спокійно, вона ще не готова повертатися.
Вона дуже багато чого пережила. Вона з малим дитиною, ну як мала, ну 8 років тоді було дитині, вони просиділи майже весь період цієї деокупації в підвалі. Вона говорить, постійно над головами літали ракети, постійні ці стрільби, ці солдати русські, вона боялася за дітей. І вона, коли виїхала от звідти, вона сказала, у мене такий страх, і поки наша земля не буде вільною, я туди не повернуся.
На щастя, сучасні технології дають змогу сестрам бачитися практично щодня, навіть на відстані тисячі кілометрів. Та Ірина знає точно, кожен новий день наближає їхню довгоочікувану зустріч і довгоочікувану перемогу.
Ну, я сподіваюся, що скоро буде перемога, і ми нарешті всі зможемо зустрітися.
Ми всі також чекаємо на перемогу і віримо, що вона буде вже зовсім скоро. І що всі, хто був змушений тікати від війни, неодмінно повернуться до спокійного життя уже в мирній Україні. Але поки що тут війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукаю@укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.